У школах Олександрії розпочався новий навчальний рік, і на дорогах міста одразу побільшало пішоходів. Тому Державтоінспекція посилила свою увагу до дотримання пішоходами правил дорожнього руху. Сьогодні на території міста та області проводиться профілактична операція «Пішохід та пішохідний перехід». Під час операції інспектори ДАІ роз'яснюють пішоходам та водіям про дотримання правил дорожнього руху. першого вересня, зокрема, інспектори із самого ранку патрулювали по всьому місту.
Здійснюється особлива увага на пішохідних переходах біля шкіл, так як е, ну, значна кількість дітей йде до школи, е, дуже маленьких дітей з батьками.
За словами інспекторів Державтоінспекції, найчастіше пішоходи порушують правила дорожнього руху, коли минають пішохідні переходи і переходять проїжджу частину у невстановлених для цього місцях. А деякі водії ігнорують правила проїзду пішохідних переходів і не надають перевагу пішоходам. А зараз, коли на дорогах багато дітей, таке ігнорування особливо небезпечне і легко може призвести до Д Т П за участю маленького пішохода.
Діти ще не розуміють, як треба переходити проїзну частину. І тому це, ну, є така категорія така взагалі, якої треба приділяти особливу увагу. Ще зараз почнеться учбовий рік, та особовим складом буде проводитися профілактична робота серед школярів, проводяться, будуть проводитися заняття по роз'ясненій роботі, як саме переходити треба проїзну частину та як взагалі себе вести на дорозі.
Окрім профілактичної роботи інспекторів ДАІ у школах з дітьми та безпосередньо на дорогах міста з водіями, необхідне також відповідальне ставлення батьків до безпеки своєї дитини. Діти вчаться переходити дорогу з прикладу своїх батьків.
Батькам би порадив, щоб роз'яснювали дітям, як треба переходити проїзну частину, що не можна балуватися на дорозі, ну, взагалі, щоб вели себе на дорозі спокійно.
Тож безпека на дорозі, нагадує Державтоінспекція, залежить від відповідального ставлення до власної безпеки та правил дорожнього руху і водіїв, і пішоходів.